Сучасний осередок для вивчення предмета «Захист України» відкрили сьогодні на базі одного з коледжів Києва. Такий унікальний простір створили за ініціативи Міністерства цифрової трансформації і Міністерства освіти і науки України, аби українська молодь могла отримати реальні навички, важливі для їхньої безпеки, здоров'я і формування свідомих і відповідальних громадян. На відкритті простору побувала кореспондентка Т С Н Аліна Лісова. Вона про все розкаже більше.
Місце, де теорія поєднується з практикою, простір реальних навичок. Таку назву має сучасний освітній осередок з вивчення предмета «Захист України». Простір обладнаний усім необхідним для засвоєння навичок з домедичної допомоги, цивільного захисту та інформаційної безпеки. Зокрема, школярі та студенти забезпечені новітнім обладнанням та комп'ютерною технікою і можуть долучатися до інтерактивних процесів. Простір поділений на такі собі зони для відпрацювання практичних навичок з технологій та кібербезпеки. Також є майстерні для занять з інженерії, електронний тир та лекторій. Перевага такого осередку – воно обладнане в укритті.
Ми оновлювали укриття повністю для того, щоб знайти місце, де можна зонувати по різних активностях сам предмет вивчення його, і плюс до того, щоб не переривати під час повітряних тривог навчальний процес.
З'явилось більше предметів, якими можна, так сказати, керувати і здобувати цим навички.
Більше мотивує, мені здається, студентів, коли ти заходиш в класну аудиторію і є, ну, якась особиста мотивація до цього.
Простір реальних навичок є частиною навчальної оновленої програми вивчення курсу «Захист України». Нову програму цього предмета у Міністерстві освіти і науки запровадили з початку навчального року. І це перший осередок, створений за усіма стандартами саме у столиці.
В Києві перший, та тому що Київ не доєднався до експерименту, але по всій Україні ми маємо вже біля дев'ятисот осередків. Ми хочемо, щоб наша країна жила в мирі багато сотень років. І для цього ми повинні бути готові до будь-якого виклику завжди. Всі, абсолютно, не тільки армія.
Скористатися цим простором і долучитися до тренінгів можуть не лише студенти цього коледжу, а й інші охочі, аби виховання нашої молоді відповідало усім вимогам сучасних реалій. Аліна Лісова, Олександр Аліфанов, Т С Н один плюс один.